Добрий день, діти! Рада бачити вас на занятті. Пропоную вам послухати загадку про квітку, а ви спробуйте дізнатися, про яку саме. Слухаємо уважно. На зеленому стеблі жовта панама, а коли її знімає, ніжним пухом облітає. Здогадались, що це за квітка? Правильно, це кульбабки. Діти, подивіться на кульбабки. Якого вони кольору? Правильно, жовтого. А якої вони форми? Вірно, круглої. Як ви гадаєте, на що схожі кульбабки? Правильно, кульбабки схожі на сонечко. А що потрібно, щоб квіточки зростали такими гарними? Так, я з вами згодна. Для квіточок, як і для діточок, потрібно сонечко. Пропоную вам послухати вірш про кульбабки.
Як то вранці вийшло на прогулянку літо, розплескало бризки сонячного світла, де торкнувся землі золотистий зайчик, відразу ж прокинувся. Жовта кульбаба, всі вони спочатку були золотими, а потім раптом стали білими, сивими. Роздмухує вітер мені пушинки, здається, що влітку кружляють сніжинки. Я нарву букетик хмар на ніжці, заховаю їх від вітру на своєму віконці. Діти, пропоную вам зробити ось таку аплікацію кульбабки. Але перед тим, як ми почнемо з вами працювати, пропоную вам зробити пальчикову гімнастику.
Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Всі в будиночку сидять. Тепер зробимо на інші ручки. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Всі в будиночку сидять. Молодці, дітки. Переходимо з вами до творчої майстерні. Щоб зробити аплікацію з кульбабками, для роботи нам знадобиться пензлик, клей. Заздалегідь я приготувала стеблинки для кульбабок та листочки. Потрібні ось такі нам смужки шириною три сантиметри, серветки, клейона, ножиці та аркуш паперу тонованого зеленого кольору. Приступимо до роботи.
Для початку ми беремо смужку жовтого кольору та починаємо робити надрізи по всій довжині. Ось так.
Тепер ми беремо, звертаємо нашу смужку. Кінець смужки ми закріплюємо клеєм і добре притискаємо, щоб наша квіточка приклеїлась. Далі ми беремо за допомогою пальчиків, розправляємо пелюстки кульбабки. Наша перша квіточка готова, і ми робимо так з останніми смужками. Ось подивіться, дітки, у нас готові вже кульбабки. Тепер нам потрібно приклеїти стеблинки для кульбабки. Ми беремо одну смужку та кладемо на клейону, промазуємо по всій довжині клеєм обережно та приклеїмо на аркуш паперу. Так робимо ми з останніми стеблинками. Тепер нам потрібно приклеїти квітку кульбабки. Ми беремо клеєм, добре промащуємо. Квіточки ми приклеїмо та притискаємо пальчиками. Квіточки наші готові. Тепер нам залишилося приклеїти листочки. Промазуємо клеєм по всій довжині листочка. Нагадую, що за допомогою серветки ми притискаємо, щоб наша робота вийшла охайною. І так ми робимо з останніми листочками. Діти, подивіться, які вийшли гарні кульбабки.
Подивіться, які вийшли гарні кульбабки. Малята, спробуйте створити свої кульбабки. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!